Да, клас, оце бомба. Ти що, гля. Пушечка, просто пушечка. Це вона любий відход прикриє. Прикинь на якусь техніку, на техніку взяти.
Саме такі димові шашки маскують наших захисників на фронті.
На початку ідея прийшла по самому застосуванню під час повномасштабного вторгнення, як бивший військовий, знаю, як вони застосовуються для прикриття відходів, як використовуються для евакуації поранених, як використовуються.
Це пан Сергій. Саме він декілька місяців тому запропонував своїй команді броварських волонтерів виготовляти димові шашки, які допомагають маскуватись нашим захисникам від ворожих очей. Минулої осені пан Сергій разом із дружиною Тетяною та двома друзями Андрієм і Максимом почали створювати окопні свічки. Тоді вчилися по відео з інтернету. За цей час волонтерам вдалося виготовити близько 40 тисяч свічок. Це вдалося завдяки підтримці небайдужих українців, які допомагали і матеріалами, і транспортуванням, та іншими потребами виробництва.
Задіяно людей дуже багато. Просто дуже багато. Я, наприклад, ні разу за минулий рік на торгмаш не з'їздив за баночками, того що якийсь там Санич, Іванич чи ще, вони забирають той район і підвозять, я вже забираю там.
Згодом попит на окопні свічки знизився, тож друзі вирішили спробувати виготовляти димові шашки. Позаяк багато волонтерів виготовляють їх із паперових тубусів, броварські умільці вирішили йти тим самим шляхом. Проте одразу зрозуміли, що технологія потребує вдосконалення.
Все-таки картон є гігроскопічним, він вологу, він може намокнути, необхідно витримувати час, щоб це дно застило, і потім запаковувати зверху.
Із огляду на те, що волонтери тривалий час працювали з металевими бляшанками для окопних свічок, вирішили використовувати саме їх. Однак експерименти на цьому не закінчилися. Впродовж декількох місяців складові суміші для димових шашок змінювалися.
Якщо не мінялася суміш, мінялися матеріали. Ми опікалися на тому, що матеріали поганої якості, і під них треба або міняти формулу.
На сьогодні волонтери фактично визначилися з переліком необхідного наповнення шашок, які роблять димову завісу впродовж майже 2 хвилин. Однак друзі не виключають, що згодом переглянуть задля вдосконалення і це наповнення. А поки за декілька місяців їм вдалося виготовити близько 3000 димових шашок. Собівартість однієї близько 60 гривень, залежно від розміру, в той час як магазинні коштують дорожче.
Питання фінансування, воно залишається незакритим, то що Ти не маш нормального планування, того, що нема нормального фінансування. То ти ніколи не знаєш, закриєш ти наступний збір чи не закриєш.
Те, що роблять волонтери, надважливе. Позаяк такі димові шашки допомагають рятувати життя наших захисників.